Отче, мені 85 років. Я прийняв таблетку Віагри і мав секс з двома дівками. Ви хочете покаятись? Ні, я хвалюсь і всім розказую. Чоловік говорить своїй дружині: завтра на роботі корпоратив, так що я прийду п'яним. Не п'яним, а випившим. Добре, добре, випившим, зрозумів. Не добре, добре випившим, а просто випившим. Жінка прийшла до гінеколога і скаржиться: у мене в паху якісь чорні точки. Той подивився і запитує: у вас чоловік столяр? Так, а як ви дізналися? Скажіть йому, щоб олівець за вуха виймав. Дружина подарувала стрибок з парашутом. Раніше думав, що це дуже чоловічий вчинок, поки до мене ззаду не причепився мужик і каже: все буде добре, розслабся, я все зроблю сам. Вовочка роздає однокласникам клички. Так, ти будеш віником, ти сухариком, ти сухим, а ти алгеброю. Чому я алгебра? Бісиш ти мене! Мати вчительці: Тамаро Петрівно, зменшіть, будь ласка, моєму синові домашні завдання. Дуже вимотує, доводиться за уроками сидіти аж до ночі. Ніколи не бачила вашого сина на уроках втомленим та сонним. Він, навпаки, завжди веселий і багато балакає. Я говорю не про сина, а про себе і чоловіка. Чоловік запитує у бармена, що входить у коктейль. Цукор, молоко та ром. Ну і як на смак? Чудово! Цукор – це сила, молоко – енергія. Ну а ром? А ром – це думки, куди застосувати силу та енергію. Літній чоловік повертається додому і, захекавшись, каже дружині: «Дорога, ти тільки подумай, все те, що ми раніше вважали оргазмом, насправді виявилося бронхіальною астмою та стенокардією». Дуже п'яний молодик намагається дійти додому, але це йому дається дуже важко. Крок вперед, три назад. За ним спостерігає бабуся, не витримує і каже: «Синку, іди задом, швидше дійдеш». Приходить єврей до контори і запитує: «У вас євреї працюють?» Так. Він мовчки розвертається і йде, приходить в іншу, знову питає: «У вас євреї працюють?» Ні. Він туди влаштовується. Десь через місяць усі товариші по службі помічають, що він нічого не робить. Керівництво цікавиться, в чому справа. Ви самі сказали, що у вас євреї не працюють. Мамо, тату, а можна я буду спати разом з вами у вашій кімнаті? Ні, не можна, бо в нас в кімнаті живе бабай. А, так от кого ви товчете там всю ніч. Я відразу сказала татуювальникові, що я натура тонка, характер мінливий, тому мені потрібно щось особливе. Ми кілька годин перебирали варіанти, обговорювали нюанси, сперечалися. І що тобі він набив? Обличчя. Капець, мене Катя кинула. Та ладно тобі, у тебе таких ще 100 буде. Ще 100! Господи, та за що?
Студент здає екзамен в інституті сільського господарства. Екзаменатор. Ви директор колгоспу, і у вас неврожай. Які об'єктивні причини ви висунете на своє виправдання? Ну, погані погодні умови. Так, а ще що-небудь? Ну, забули посадити. Дід закопав на городі телефони внуків, внуки закопали його зуби. Копали город всі. Жінка познайомилася на сайті знайомств із заможнім чоловіком та пішла на побачення. Повернулася дуже сумна і каже подрузі: Уявляєш, він приїхав на Мерседесі 1928 року. Ого, та це ж раритет! Ну так, і він його перший власник. Вчитель питає Вовочку: якщо я з'їм 10 яблук, а потім ще 15 яблук, то що отримаємо? Срачку. Любитель голубів показує своїх улюбленців відвідувачу. А ось тут я схрещу поштових голубів із папугами. Навіщо? Якщо він заблукає, то зможе запитати дорогу. Літак здійснює посадку в аеропорту. Пілот тисне на гальмо, як тільки може. Зрештою, за метр від кінця смуги літак зупиняється. Пілот, витираючи піт з чола. Ух, це найкоротша смуга, на яку я сідав. Другий пілот дивиться у праве вікно, потім у ліве, а потім каже: мало того, ці ідіоти зробили її за 3 кілометри завширшки. Зима, сильний мороз, стоїть мужик, замерзає, руки в кишені. Підходить хлопчик. Дядю, котра година? Влітку, влітку приходь, хлопчику. Дівчина розповідає своїй подрузі. Ой, Свєтко, а я вчора напилася і вирубилася. Потім прокинулася і почала танцювати на столі. Ну, з ким не буває. Так, тільки от у патологоанатома сердечко слабеньким виявилося. Дружина кричить своєму чоловікові з примірочної в магазині. Мала! Блузка чи кабінка? Народна прикмета: якщо ворона летить сракою вперед, значить на дворі дуже сильний вітер. Розмовляють дві жінки. Ой, Олю, біда! Мій на риболовлю пішов і трубку не бере. Мабуть, коханка є. От чому ти відразу про страшне? Може, просто втопився. Будеш картоплю з грибами? Звичайно, буду. Ось і добре, а то пюре 2 тижні стоїть, вже грибами поросло. Суддя звертається до обвинуваченого. Підсудний, як ви могли обманювати людей, які вам повірили? Пане суддя, а як я можу обманювати людей, які мені не вірять?
Маленький Вовочка запитує: "Тьотю, а чому у вас з дядьком ще немає дітей?" "Знаєш, Вова, нам лелека нікого ще не приніс". "А, — каже маленький Вовочка, — ну якщо ви ще в лелек вірите, то зрозуміло". Доброго дня, Ніно. Ваша дочка знову залізла до мене на двір. Знову? Так, вона знову ганяється за моїм собакою, щоб її потискати. Ну, буває, діти є діти. Так, але ваші 24 роки, і вона п'яна. Ех, кума, відкрили б в нашому мікрорайоні спортзал, ми б точно спортом зайнялися. Ага, вже секшоп відкрили. І що? Куме, я позавчора зранку встаю, а на моєму ставку москаль рибу ловить. Ну, я його з гвинтівки бабах і вбив. Добре зробили, куме. А вчора я встаю, а там уже два москалі. Ну, я їх з автомата бабах та й вбив. Ну, добре зробили, куме. А сьогодні я встаю, а весь ставок москалі обсіли і всю мою рибу ловлять. Ну, я їх всіх з кулемета розстріляв. Та ви, куме, брешете. Та брешу, але як би гарно було. Печінка з тривогою очікує майбутніх вихідних. Ніс свербить, шлунок готується, дупа переживає, що знову на неї знайдуть пригоди, ноги з язиком готуються заплітатися. І тільки один мозок радіє, що відпочине. На акцію протесту лікарі вийшли на вулиці. Влада не може зрозуміти, чого хочуть лікарі, тому що ніхто не може розібрати, що саме написано на транспарантах. Теща сердито каже зятю: "Досить читати газету, пішов би краще грядки полив". Так дощ іде, мамо. Ну і що? Одягни плащ. Я збираю марки, а я монетки, а я мусор. В смислі? В смислі, пред'явіть документи. Голос дружини з спальні. Де ти, мій принц? Голос чоловіка з туалету. Тут я, принцеса, на білому коні. Вчителька, ви знаєте, ваш син? Ні, він гарний хлопчик, але вже дуже багато непристойних пісеньок знає. Батько учня. Він їх що, співає? Ні, насвистує. Мила, я на рибалку йду. Де мої чоботи? Я віднесла їх на Озерну 13 і надавала ними по морді тій щуці, яка клюнула на твій черв'ячок. Кум в сараї варить самогон. Пішов за водою до колодязя, повернувся, а в сараї менти. Самогон гонимо. Пиши пояснювальну. А що писати? Пиши, як є. Кум написав, менти читають. Дивлюся, димок йде з сарая. Думаю, пожежа. Беру два відра з водою і йду гасити. Приходжу, а там два мента самогон варять.
Під час війни партизани послали старого єврея до міста розповсюджувати листівки. Один день його немає, другий, третій. Повертається через 2 тижні, весь стомлений, і каже: «Ну і товар ви мені підсунули, ледве продав». Лікарю, а правда, що мене оперуватиме студент-практикант? Правда. А якщо він мене заріже? А ми йому двійочку поставимо. Кохана, а що у нас на вечерю? Перець. Фарширований? Мелений. Тато, а це правда, що мене в капусті знайшли? Правда. Вчора в капусті, позавчора за гаражами. Доню, зав'язуй горілку пити. Йде мужик по вулиці, широко розставивши ноги. Назустріч йому йде інший мужик. Що з тобою? Та так, лікар сказав, багато холестерину в крові. Ну і сказав, щоб до яєць навіть не доторкався. Стою в черзі в магазині. Якийсь чоловік поставив свого малого в чергу з кошиком, а сам побіг ще щось взяти. Коли підійшла черга хлопчика, він не розгубився та не панікував, а закричав на весь магазин: «Тато, іди сюди, прийшов час розплати!» Микола приїхав із заробітків і відразу з дружиною у ліжко, сусід за стіною. То не можна тихіше, кожен день одне й те саме. Ми з чоловіком домовилися, день він купує продукти, день я. Так і живемо, день бухаємо, день їмо. Розмова двох друзів. Я одружився, дружина працює у ДАІ. Вітаю. Та що ти? У першу шлюбну ніч уже двічі оштрафувала. За що? За перевищення швидкості і зупинку в недозволеному місці. Куме, а ви не часом знаєте, що таке Інстаграм? Ой, куме, таки чесно сказати, не знаю. Але судячи з назви, там щось мають наливати. Марино, ну будь ласка, давай розлучимося. Ні, Коля, вдовою мене взяв, вдовою й залишиш. Сидять двоє друзів п'яниці, один в іншого запитує: «Ти не знаєш, чому мене всі називають джином?» «Напевно, тому що я все можу». Другий йому відповідає: «Ні, просто якщо десь відкривається пляшка, то відразу ж з'являєшся ти». Я вчора стрибав з парашутом. І що? Що, що? Довідався, з якого місця виділяється адреналін. Що у вас, студент? Коньяк. О, коньяк – це добре. Ні, коньяк – це відмінно.
Чоловік на прийомі у фахівця з сімейних відносин. Лікарю, ви уявляєте, вона веде щоденник, до якого заносить усі наші сварки та скандали, аж до найдрібніших подробиць. Ну і що? Багато дружин ведуть щоденники. У цьому немає нічого незвичного. Так, але моя веде його на тиждень вперед. Фермер звернувся до ветеринара за порадою. Є у мене кінь. Часом ходить нормально, а часом накульгує. Що ви порадите? Коли наступного разу буде ходити нормально, продавайте. Жінка в поліції. У мене пропав чоловік. Його немає вже четвертий день. Пишіть заяву. Так що йому передати, якщо ми його знайдемо? Передайте в першу чергу, що мама не приїде. Пам'ятаєш, я сьогодні зранку бігала по квартирі з радісним криком: "Ура! Я нарешті знайшла ключі!" Так. Ти не бачив, куди я їх після цього поклала? Підходить студент до професора астрофізики і запитує: "Професоре, як ви думаєте, чи є десь розумне життя у всесвіті, крім нашого?" Звичайно, є. Тоді чому вони з нами не зв'язуються? Так розумні ж. Незадоволений клієнт у ресторані. Що за ресторан? Телятини немає, трюфелів немає, устриць немає. Принесіть моє пальто. На жаль, вашого пальто теж вже немає. Куме, а ти як вважаєш, у кого дешевше брати товар, у дилера чи виробника? Як показує життєвий досвід, найнижчі ціни, як правило, у сторожа. Лікарю, допоможіть! Чим? Дайте мені рецепт на антивіагру. Навіщо? Дід Макар помер. Ну і що? Нажерся віагри, труна не закривається. Тільки що познайомився із дівчиною в вагоні та й відразу перейшли із нею на ти. Що, так відразу? Ну так. Вона сказала, іди ти нафіг. Микола до коханки. Алло, Марусю, ти в чому зараз? У рожевих трусиках. Вау, а більш детально? 90% бавовни і 10% синтетики. Один друг скаржиться іншому. Клята зима, замки в машинах замерзають, відкрити не можу. А ти окропом. Ти дурень чи що? Уяви, йду в центрі міста машини красти з чайником. Валера, чому ти одягнув мої труси? Тож ти казала, що купила їх спеціально для мене. Любий, що там гримнуло на кухні? Я побачив майбутнє. І що там у майбутньому? Ми купуємо нову цукорницю. Пацієнт дзвонить у лікарню, щоб записатися на прийом до лікаря. Вибачте, відповідає чергова, ми зможемо прийняти вас не раніше, ніж через 2 місяці. Але я на той час можу і померти. Не переживайте, якщо ваша дружина сповістить нас про це, ми скасуємо запис.
Куме, а що це за виття в дубовому гаю? Та то росіяни гризуть кору, куме. А чому виють? Тому що гірка. Дід розповідає онукові: коли я був пацаном, мама могла послати мене до магазину всього з одним карбованцем. І я повертався з 3 кіло картоплі, 2 буханцями хліба, 3 літрами молока, фунтом сиру, упаковкою чаю та дюжиною яєць. А тепер, діду, карбованець знецінився? Ні, онучок, тепер забагато камер спостереження. Три стадії будь-якого свята. Перша – не чіпай то на свято. Друга – що ж ви нічого не їсте? Третя – забирайте з собою, бо пропаде. Дружина каже чоловікові: я на 5 хвилин до куми, а ти через кожні півгодини помішуй варення, щоб не підгоріло. Ну, як там ваша перша ніч, Василю? Не знаю. Я знепритомнів ще тоді, коли вона зняла вії. Театр, повна тиша, йде вистава. Раптом з третього ряду лунає вигук. Лікар! Є в залі лікар! Десь з балкона відповідають. Я лікар! Що трапилося? Колего, що за несенітницю нам показують? Розмова блондинок. Прикинь, вчора познайомилася з хлопцем, тепер з його допомогою стану актрисою. Ух ти! Тобі попався режисер чи продюсер? Та ні, схоже, що функціонер у галузі кінематографу. Він так і представився. Привіт, я кінолог. Лікарю, Галі знову зле. А що, п'явки не допомагають? Ні, з'їла 3, більше не хоче. Уяви, ти стоїш, а навколо тебе бабки, капуста, зелень. Тату, ще раз кажу тобі, не поїду я на дачу. Єврей, який щойно отримав зарплату, каже бухгалтеру: ви мені не додали $20. Все правильно, проте минулого разу вам дали на $20 більше. Що ж ви тоді мовчали? Тому що якщо ви помилилися один раз, на це ще можна заплющити очі, але два вже занадто. Урок геометрії в кавказькій школі. Вано, вийди до дошки і намалюй нам рівносторонній трикутник. Намалював. Доведи, що це рівносторонній трикутник. Мамою клянусь. Сідай, 5. Ти майбутня медсестра? Лікар. Ого, я би зайшов на огляд до такого лікаря. Я сказала лікар, а не ветеринар. Алло, поліція, це господар ювелірної крамниці. Мене хочуть пограбувати. А, Рабіновичу, знову ви. Не можемо допомогти вам. За законом, якщо клієнт попросив знижку 2%, це ще не вважається пограбуванням. Мама, я так змучився. Сьогодні 4 пари було. Але, синку, ти сам вирішив стати свінгером.
Ти чому така нервова? В мене ДСВЗ. Що таке ДСВЗ? Дуже сильно все задовбало. Чоловік в ліжку з коханкою. Вона. Ти коли-небудь працював сантехніком? Він здивовано. Ні, а що? Доведеться починати. Чоловік з відрядження повернувся. Ти мене кохаєш? Так, дуже. А на що ти готовий заради мене? На все. То піди підгорни картоплю. Інститут, п'ята пара, всі студенти втомилися і просять викладача. Ну відпустіть, ми втомилися дуже. Ну добре, коли цей шматочок крейди закінчиться, тоді й додому підемо. Голос із задньої парти. Дайте я його зжеру. Одна подруга каже іншій. Ми сьогодні з чоловіком відзначаємо день примирення та згоди. Це як? Ідемо в магазин, я приміряю, він погоджується. У тролейбусі. Бабуль, вибачте, а я доїду до центрального ринку. Ні. Пасажир виходить, бабуся, сміючись і сідаючи на його місце. А я доїду. Коханий, можна я поїду з колежанками у Буковель? Я там буду думати тільки про тебе. Краще сиди дома і думай про Буковель. Оголошення. Брюнетка 90-60-90. Зріст 175 см. Довжина внутрішньої поверхні стегна 56 см. Обхват плечей 114 см. Відстань між очима 2 см. Довжина волосся 34 см. Продам рулетку. На розлучення подам. Ти мені зрадила, не ночувала вдома. Не кричи, я у куми ночувала. Не бреши, я у куми ночував. Клієнт переглядає рахунки, виставлені адвокатом. Що це означає? Поради під час обідньої перерви. Невже не пам'ятаєте? Дивується адвокат. Я тоді вам порадив замовити рибне філе. На прийом до лікаря приходить один дядько, його запитують ім'я. Петренко. Ви заїка? Ні, мій тато був заїкою, а той, хто мене реєстрував, був ідіотом. Щастя – це коли попередній трендець вже скінчився, а наступний ще не почався. У нас у компанії був хлопець, поганяло телепорт. Після великих гулянок він вранці дзвонив по друзях і питав, як він дістався додому. Свєтка, а давай зіграємо в карти на роздягання. Куме, ти хочеш щось побачити чи маєш чим похвалитися?
Чоловік, п'яний як чіп, приходить додому о 3-й ночі. Його зустрічає дружина з качалкою в руці. Ти знаєш, котра зараз година? Ні. Так ось тобі одна година, приказує дружина, б'ючи його качалкою. Ось друга, а ось третя. А тепер іди спати. Чоловік, чухаючи потилицю, каже: Добре, що я хоч не о 12-й прийшов. Заходить чоловік до ювелірної крамниці, дівчина-продавщиця. Ой, пане, як добре, що ви до нас зайшли. До Дня Святого Валентина в нас 2 тижні 20% знижки. Купіть що-небудь у подарунок вашій дівчині. От кулон золотий у формі серця. Вашій дівчині дуже сподобається. У мене немає дівчини. Не може бути. Такий видний, гарний, високий пан і немає дівчини. Чому? Дружина не дозволяє. Одна подружка запитує іншу. Виходить, у тебе є хлопець? Так, сильний, розумний та красивий. А як звати? Діма, Сашко, Коля. Алло, це гідрометцентр. Приїжджайте до мене в село і вичерпуйте з мого погрібу вашу мінливу хмарність. Галю, а скільки вам років? Ой, синку, я ще з того покоління, яке пам'ятає, на що мнуть газету. Зайці весь час скачуть і живуть всього 8 років. Собаки весь час бігають і живуть приблизно 15 років. Черепахи нічого не роблять і живуть більше 150 років. Опаньки! Відпочиваємо! Медсестра, хворий, прокиньтесь! Та прокиньтесь! Ну прокиньтесь! А, що таке? Нічого, я вам снодійне принесла. Випийте. Художник запитав у господаря галереї, чи цікавився хтось його полотнами. Отак. Один пан цікавився, чи піднімуться картини в ціні після вашої смерті. Я сказав, що обов'язково, і тоді він купив одразу 15 картин. Чудово! Хто цей пан? Запитав художник. Ваш лікар, відповів господар галереї. Терапевт, у вас високий тиск. Вам потрібно відмовитися від коньяку і кави. Зрозумів. Переходжу на горілку і томатний сік. Офіціант, ми з дівчиною обідали вдвох, а тут рахунок на трьох. Ззаду сиділа ваша жінка і теж була голодна. У травматології лікар запитує пацієнта: хто вас так поламав? Та ось пішли з мужиками на кабана полювати. Кабан не прийшов. Ну ми напилися, як свині. І тут прийшов кабан. Поліцейський запитав у засудженого до страти на електричному стільці, яке його останнє прохання, на що той відповів: «Потримайте мене за руку, мені так буде спокійніше». Теща до зятя: «Зятю, відріж мені ковбаски. Скільки вам? Та скільки не шкода. Вибачте, мамо, але я так тонко різати не вмію».
Помирає старий єврей, слабким голосом запитує: Моя дружина поруч. Так, мій дорогий. А мої діти тут? Так, татку. Мої онуки тут? Так, дідусю. Тоді чому на кухні світло горить? Чоловік повернувся додому пізно ввечері на підпитку, вирішив поїсти і, щоб не розбудити дружину, не вмикаючи світла, почав нишпорити в кухні по баняках, а вранці накинувся на дружину. Що це ти наварила вчора? Юшка ще так-сяк можна їсти, а м'ясо якесь сире, недоварене. Яка юшка? Яке м'ясо? Та то ж я в кастрюлі мочалку для миття посуду виварювала. Куме, а як дізнатися, чи гриби їстівні? По будильнику. Як це? Повечеряйте, і якщо вранці почуєте будильник, значить гриби добрі. А ви спеціаліст в якій області медицини? Я проктолог, а я гінеколог. Сусіди, значить. Бабуся запитує внука: хто розбив вікно? Мама, але винен тато, бо він присів, коли тарілка летіла в його голову. Учителька запитує Петрика: скажи речення з прийменником на. Кінь заліз на дерево, відповідає Петрик. Навіщо? Дивується вчителька. Щоб був прийменник на. Приходить відвідувач до лікаря. Лікарю, я проковтнув муху. Не хвилюйтеся. Зараз я вам укольчик зроблю і все пройде. Роздягайтеся. Відвідувач роздягається, лікар робить йому укол. Відвідувач: Ой, лікарю, чому так боляче? А ви що думали, дихлофос безболісно діє? Ольга Іванівна, а Тихий океан завжди тихий? Сергійку, а можеш задати мені ще дурніше запитання? Можу. Коли вмерло мертве море? Купіть амулет, який приносить гроші. Звідки приносить? Ви ще спитайте кому. Посеред дня у квартиру увірвався грабіжник, пов'язав жінку і, погрожуючи пістолетом, зажадав від чоловіка все цінне, що було в будинку. Братан, зі сльозами на очах почав благати чоловік. Бери, що хочеш, але благаю, розв'яжи і відпусти її. Що, так любиш свою дружину? Запитав грабіжник. Ні, це дружина сусіда, моя скоро прийде. Де ви би порадили нам розташувати намети? Питають туристи місцевого жителя. Внизу, на лугу. Там вже стоїть з десяток наметів. А якісь розваги в вашій місцевості є? Так, раз в неділю я випускаю на луг свого бичка. Це правда, що Василя посадили? Так. От брехло. Він мені писав, що поїхав до брата на 2 роки. Ну то його брат вже 7 років як сидить. Даїшник зупиняє машину, перевіряє документи. Багажник відкрите. Це що таке? Це труп. Сам бачу, що труп. Аптечка де?
Дружина каже чоловікові: "Любий, сідай за стіл, вечеря готова, твої улюблені грибочки". "Кохана, ну ти ж знаєш, що гриби я люблю тільки збирати". "Ну хочеш, я їх зараз по підлозі розкидаю, будеш збирати". Мужик приїхав на дикий захід пополювати на бізонів, найняв собі індійця-провідника. Йдуть вони по пустелі, бізонів нема. Раптом індіанець припадає вухом до землі, потім встає і говорить: "Тут нещодавно пробігали бізони". Мужик здивовано: "Звідки ти знаєш?" "Усе вухо в лайні, ще й тепле". Куме, ваша вчора в церкві весь час кашляла, що аж люди на неї оглядались. Чи бува не хвора? Ні, це вона просто новий плащ одягла.